Тільки не можу зрозуміти, звідки у вас претензії до оцих хлопців, які днями і ночами працюють.
А тут оговорочка по Фрейду. Да, дійсно працюють ночами. Ну, як працюють? Звиздять ночами. Чітко маю інформацію, що іде відгрузка лісу ділового вже тоді, коли, ну, зараз день менший став, ніч збільшилася. Пізно ввечері відпускаються фури тентовані. Скоро заїдемо, покажемо, як це робиться. Хай це буде сюрпризом.
На мою думку, нічого поганого не роблять. З того, що я бачу, я їх ще ні разу не ловив.
Я вам допоможу їх зловити, не переживайте. Це ж справа часу. Да.
Навряд чи.
Побачите.
А як ви?
Я вже зловив і ще зловлю.
Та як ви їх вже зловите?
Да, <laughs> уже і не зловиш, тому що всі.
Так я вам більше скажу, до чого це призводить.
Да.
Відколи ви катаєтесь по цим лісам, уже 3 людини звільнилось.
Та ви що?
Да? І просто люди кажуть, ну нам такий тиск не нужен.
Да, і Єфременков, да, теж звільнився, типа.
Єфременков не звільнився.
Тому що він же є головний, бенефіціар цього всього.
Він лісничий.
Тому він не звільняється. Він на касі сидить. Просто він не звільняється, тому що він сидить на касі.
На касі чого?
Розумієте? Ну ви ж дорослі люди, ви все самі розумієте, про що я говорю.
Ну так і дорослі люди. От ви кажете, їдемо на ділянку, я поїхав, подивився, я не бачу там на цій ділянці ніякої каси.
Да. А я бачу. А я бачу.
Де ви її бачите?
Бачу, і я вам доведу, що є тут каса.
Угу.
Да.
У мене складається враження, що у вас не вистачає компетенції.
Да. А
Ви прийшли на прохідну рубку.
в мене компетенції хватає, щоб правоохоронній діяльності, а все остальне, то яка різниця?
Андрій, де ви працювали? Ну, цікаво.
Да, я вчився, блін.
Де?
Учусь далі, продовжую вчитися.
Ну, де вчились, де працювали, яка освіта?
Ну, це деталі.
Чого? Ну ми ж спілкуємося.
Да, це вже деталі, нема різниці.
Ну, ви неодноразово.
Ну, мені що, дипломи зараз подоставати? Для чого воно потрібно?
Та хоча б, ну ви ж кажете, правоохоронна діяльність. Що таке правоохоронна діяльність?
Так, право, право, право.
Ну, чекай.
Мені не потрібно мати.
Ні. До правоохоронних органів відноситься перелік певних органів, які мають такий статус.
Послухайте. Не. Дивіться, мені не потрібно мені мати спеціалізовану освіту, щоб виявляти порушення в сфері довкілля. Не потрібно мені мати.
Ну, це й погано.
Да. Розумієте, це дуже добре.
Це й погано, що ви вважаєте, що не маючи освіти.
Це дуже добре. Да. Маючи освіти?
Дивіться, я довкіллям займаюся 16 років.
Ну, чудово. Які ваші досягнення?
16 років.
<laughs> 16 років? Да знаємо ми ви, як займаєтесь довкіллям, пане Жук. 16 років, тому і вас і поставили, що ви за 16 років набили руку, як правильно схематози корупційні налагоджувати. Да? І тому вас навіть з Верховної Ради депутати сраними стяними тряпками хотіли гнати з Житомирщини, коли ви займали посаду в екології. І що ви стали? Тепер стали лісничим, ну, вірніше, директором лісничих в Макарові.
Знаємо ми ваші всі досягнення. На той момент, коли я розмовляв, я цього не знав. Потім як прогуглив, то я прозрів. Блін. І вам раджу, хто нас дивиться, зайти прогуглити, хто такий Сергій Володимирович Жук. Все ж дуже просто, як дважди два. Жук Сергій Володимирович у 24-му році займав посаду, це остання з посад, по яких він побігав, начальника екологічної інспекції в Чернігівській області. А в Чернігівській області хто промишляв і звідки вони всі повиходили? Заєць, Балабололоховець. Все правильно, це звенья одної цепі. Коли Балабололоховець розкрадав ліси України, в Чернігівській області його кришував, ну як кришував, прикривав його ділішки саме оцей от Жук. Розумієте? І коли зараз Балаболоховця перехватили за сраку, то Жук, його вигнали з позором звідти, він зараз перемітнувся, став уже, блін, він директором Макарівського лісокрадства. А Заєць пішов з Тетерівського лісництва, пішов головою столичного офісу. Тобто вся північ України саме під їхнім контролем. Нічого не змінялося, лише фігурки помінялися. Отака от історія. Кого ж ви викрили, Жук? Як же ж ви саме в своєму розслідуванні самі на себе хоч не вийдіть? <laughs> Горе наш еколог.
Років.
Ну, чудово. Які ваші досягнення?
16 років.
Що ви викрили, де кого ви викрили, до кого ви притягнули? Ну, ви займаєтесь довкіллям. Ви на державній посаді займаєтесь довкіллям?
Звичайно.
Ну так от, так, якщо до мене ви мені задавали як громадському діячу, керівнику громадської організації питання, де результати? Я вам не зобов'язаний давати, я не правоохоронний орган. А ви державна посадова особа. Де результати? Задає вам громадянин України Щербин Андрій Ігорович. Кого ви викрили, що ви за роки своєї служби, чи що там ви там?
Так.
Ну, які результати? Де?
Та подивіться звітність.
Звітність де подивитися?
Ну, в інтернеті, в публічному доступі.
Звітність яку? Про що?
Ну, я був керівником організацій.
Якої?
Ну, я був керівником екологічної інспекції
Так, і результат де? І де? В нас в Києві, в столичному округу?
і в столичному окрузі.
<laughs> Дивіться.
Я був керівником Житомирської області, я був керівником Рівенської області, я був керівником Чернігівської області.
Дивіться. Да. Я тепер розумію, чого ви так захищаєте Павлова. Це того бездіяльного хабарника, який особисто, да, Іванова.
Кого я захищаю? В смислі я захищаю?
Да, що ви казали, хороший, ну ви не захищаєте, ви про нього дуже хорошо відзиваєтесь.
Ні, я сказав, що я його добре знаю.
А, угу.
А потім я проаналізував ваші слова.
Що такого не буває. Так скажіть, будь ласка, якщо ви робили в екології.
Чуєте, Андрій? А потім я проаналізував ваші слова.
Угу, угу.
І вони виявилися неправдою.
Чого?
А я вам поясню.
Поясніть.
Бо я згадав.
Так. Так.
Що ви сказали, що ви були на конкурсі, вам там не ето, а потім почався ковід, а потім почалася війна.
Да. Да.
Так от це Неправда. Я не хочу грубе слово.
А в мене відео є.
Ви можете будь-яке відео, але я вам скажу, що...
Да. У мене є підтвердження. Я ж все мене зафіксовано все.
Дивіться. Дивіться.
Так, дивлюсь.
Павло Іванов став керівником після мене.
Так. Так.
А я став керівником?
Після нього.
Ні. Ще... Раз, два, три, чотири. По-моєму, ковід уже тривав 6 місяців. Тому він не міг вас брати або дивитися на конкурсі на громадського інспектора, оскільки в доковідний період він не мав роботи в екологічній інспекції. Він не працював в цій сфері.
Послухайте, я точно пам'ятаю, що був ковід.
Ні.
Був ковід вже.
Дивіться, Андрій.
Дивіться, в мене є відео з датами, з метками.
Ще раз.
Воно ж...
Ви сказали, були конкурси, вас не взяли. Потім почався ковід, потім війна.
Нас взяли.
Ну, щось ви там не про.
Нас взяли.
Не хочу я це обсуждати, але ваші слова виявились.
Дивіться, я кожне слово своє підтверджую, відео, я спеціально знайду це відео.
Відео чого?
Відео, як ми приходили в екологічну інспекцію з временними рамками, коли це було, як ми здавали, блін.
Це не було до ковіду.
Послухайте, це було під час ковіду. Яка різниця?
Ні, це різні речі.
Яка різниця?
Ну, смисл. Я ж за це питаю.
Тут смисл, що нас поставили на паузу, безосновательно.
Я без цього.
А знаєте, коли поставили на паузу? Коли поняли, що мене контролювати не вийде.
Я ж вам ще вчора, ой, коли це позавчора сказав, що це ми цю площину не обсуждаємо.
Да. Да.
Мене просто зацікавили дати.
Да. І мене зацікавило теж, от що ви зробили для екології, наприклад, того самого Приірпіння, перебуваючи на посаді. Що Карплюк, бля, з цим помазаном, з оцими всіми забудовниками, що хоче, те і робить. От що ви зробили, щоб те саме? Титикало там є, оце права рука.
Ну, дивіться, ви ж знаєте, що...
Да, ну. Я знаю, що ви не підневольний.
Ні, ну забудови це ж архбудконтроль.
Да.
Ну що ви задаєте питання, які не стосуються...
Та ну що ви розказуєте? Ви хочете сказати, що забудова не порушує, бля, екологічні норми, бля?
Що таке екологічні норми?
Що таке екологічні норми? От купає, блін, на арештованих ділянках, які знаходяться в залогі, в арешті судом. Купає торф, купає пісок, вивозить, ніхто йому нічого зробити не може. Куча кримінальних справ. І поліція бездіє вже.
Ну, знову поліція бездіє.
Звісно. Ну що вони навіть смоктах, так само, як екологія ваша вся. Була, блін, до зміни керівництва. Зараз побачимо, як нове керівництво буде. У мене є певні надії на те, що все-таки хоч щось зміниться. Хоча в нашій країні щось ожидати, щось поміняється, блін, хрен його знає. Побачимо. Час покаже.
Що ж вам так не везе?
Чого ж нам так не везе?
Ну, вам безпосередньо. Ну,
Ви представляєте? Ще й ухмиляється.
Так я не дочекався відповіді, які ж досягнення оцей горе-еколог на трьох посадах. Чернігівський, він казав, де там, в Рівненській, в Житомирській і в Київській. Які досягнення він зробив? Особисто я, як житель Бучанського району, я хочу сказати, що повний ноль. Коли ми ходили і вказували на те, як знищується річка Буча, де там завалюється сміттям, де просто лайно, блін, вибачте мене, з презервативами, з каналізації, забудови, яку забудували під керівництво Карплюка, да, це його, ну, він протеже цього всього. Скільки ми там відосів цих показували, як ми викликали, як я особисто ходив до першого заступника міністра екології. Там був дуже величезний кіпіш із-за цього, і навіть екологи якось там спустили вниз на екологічну інспекцію оцього Іванова Павла, коли до нього був цей Сергій Володимирович. Ну, коротше, там чорт ногу зламає. Ну то, що факт, що це безполезна контора, яка на відсмоктах була постійно у забудовників, це факт. Я кажу, як житель Бучанського району, міста Бучі. То що ви будете розказувати? І він ще стоїть, ще ухмиляється. Ну просто сказочний.
У мене таке враження, що вас оточують тільки негативні люди.
Дивіться, а що мені має вести? Не везе тим, хто попадається нам на шляху. А мені все чудово мені. У мене все огонь. Політична составляюча в мене присутня. Блін. В мене, ну, все йде по плану, все добре.
А план який?
План який?
Угу.
Побороти непоборуємоє. Те, що, блін, я вже намагаюся зробити вже скільки це? З 19-го року природоохоронні да, ну да, десь з 19-го року.
Щось рухнули?
Ну да, є декілька приговорів цих, не приговорів, як це буде українською, неправильно сказав, вироків, да.
Вироки.
Притягнули, як завжди, не...
За 5-6 років це ж не колосальні здобутки.
Да, притягнули. Ну так така у нас прогнивша система в країні робиться. Подивіться знову, яка маніпуляція. 5 минут випитував у нього, які в нього здобутки, як говна в рот набрав. Ну, сам слова не сказав. А тепер від мене якісь потребує якісь результати.
Що ж ви все на А може ваш фактаж не витримує критики?
Да, да. От давайте ви возглавите, покажете, як потрібно.
Кого?
Ну, і у вас, мабуть, якесь бачення краще є.
Ну, звичайно,
Да, так давайте ви покажете приклад, а ми вас покритикуємо.
я показував. От дивіться, 2 місяці назад у Плахтянському лісництві.
Так. Угу. О-хо-хо-хо! О!
Володимирович, не смішіть мене. Ви знаєте, скільки я того Ельдараса Мельника, блін, ставив раз на скільки в нього кримінальних справ, скільки його ставив на машини, якого ви про Плахтянського розказуєте.
Це хто? Угу.
4 роки його документував, 3 рази машину забирав.
І що, чим закончилось?
Поліція відпускала, утримувала кеш і відпускала.
А зараз у нього гроші кончились?
А зараз в нього не гроші кончились, зараз треба якусь куклу для биття знайти, тому що показників немає. Показників немає, керівництво помінялося, а де результати? А зараз вони сраку рвуть, хоч треба хоч когось притягнути. Я що, не знаю цю систему?
Тобто їм просто не повезло.
Тобто 5 років, да, їм просто не повезло. 5 років ніхто не вбачі були.
Угу.
Невбачі, повні невбачі, бля. Показував, ловив, ставив на штрафмайданчик, писав кучу заяв. Все є в відкритому доступі, я вам поскидаю. Мені він особисто погрожував, да я тебе там оглядуйся, ходи. Ну, кончений неадекват. Було всяке. І тут, йолки-палки, рішила сработать служба вона.
Яка служба?
В які то віки. Так його півроку вели. Мені ж все ж доповідають теж.
Ні, так це ж не служба.
Яка різниця? Це ж державна служба, його ж не якісь там гопніки його оформили. Його вели.
Поліція, національна поліція.
Правильно.
Ну, не спеціалізований орган.
Яка різниця?
Ну, велика.
Та, послухайте, вони мені всі однакові. Поліція, ДБР, ДСР, ДБ і ЄБД, БЦ. Це державні органи, які мають служити власному народу. Це ставлені менеджери.
Ну так, ні, ну але ж у них є у кожного своя компетенція.
Менеджери ставлені. Та мені плівать, хто його накаже.
Ну, чекай.
Да. Мені плівать, хто його накаже.
Ну що значить, у вас коли, не у вас, да, допустимо, у людини, коли болить живіт, вона ж не йде до окуліста. Хоча й той, і той врач.
Дивіться. Я навіть не знаю, як це, щоб не проматюкатися, прокоментувати. І це каже те животне, яке погрожувало громадському голові громадської організації СБУ, а сам пішов платити кеш, хабаря поніс в поліцію. <laughs> Ой, блін. Ви ж хворий. Жук, ти просто хворий, блін. Ти неадекват, блін. І твоє нутро вже всім, всім зрозуміле, ти повністю в темі і в долі. Питання тільки коли і як тебе посадять вслід за твоїм керівником. Дивіться, знаєте, проблема шерифа індійців не волнує, знаєте?
Ну, то по вашій риториці виходить, що...
До кого там хто йде і що, мені важен результат. Наказали його, кинули за СІЗО, то це, я вам скажу, це не треба преподносити, що типа, ой, знаєте, як банкомат гроші, твої тобі гроші банкомат видав. Які молодці, блін, які молодці. Ти прийшов, вставив свою власну карточку зі своїми власними деньгами, тобі банкомат видав банкноти, і ти йому кланяєшся. Спасибо, банкомат, ти видав мені гроші. Це примерно так виходить. Це спустя 5 років Державна служба, відповідна служба, не знаю, хто там його закривав, навіть не цікавився. Ще раз повторю, в мене немає на це часу. Я знаю, що заїхав, сидить на СІЗО, і ще два спільника з ним, правильно розумію?
Я ж не в матеріалах справи.
Да. Ну, ти, ви бачите, я ж теж не матеріала справи. Ну, знаю, да,
Я знаю, що факт, два майстра плахтянського лісництва, да. Один затриманий, один не затриманий. Ну, але на домашньому арешті.
є такий момент, да. І я розказую, це ЦАП відбувайло, тому що треба дати хоч якийсь результат. Зверху команда поступила, до речі, ну, ні для кого не секрет, що дира в бюджеті, блін, з розміром космічну, блін.
Так, ну почекайте. Може, тоді щось не складається.
А ну, давайте. Чого не складається?
Якщо ви кажете, що їх півроку документували.
Да. Він набазарив там такого. Ну, ж дурачки.
Ні, я маю на увазі така, це ж так, ну, як це? Типа, треба було показник і це що, півроку його, ну, це ж так не робиться.
Да, вели півроку його.
Для чого?
Півроку, щоб доказово його доказово, да, доказово закрити.
Щоб дати показник?
Вони це могли зробити ще до війни. Ну цього ніхто не робив.
Mm.
Тому що всі були на відсмоктах. Бля. Він заніс туди котлетку, все, машину відпустили. Перший раз відпустили за 3 години. 3 години я вже приїхав, блін, в той же день приїжджаю, машини вже нема на штрафмайданчику. Чого?
А для чого ж я тоді був час ловити, якщо він може розказати все, що було?
<laughs> Сергій Володимирович, ну прекращайте. От, ну для чого ви так це робите наївного такого чоловіка, наче який не...
Ну чого? Ну невже їм не страшно? Чого наївно?
Ну ви наївняк повний. От, чи ви хочете здаватися наївняком?
Я питаю.
Я сумніваюся, що ви наївняк. Ну то, що ви акторські здібності, да, але ви не наївняк.
Угу.
І ви дуже чудово розумієте, про що я говорю.
То я ж вас запитую, який смисл тим правоохоронним органам, які були в зговорі з цими злодіями, допустим, покривати їх 5 років, а на шостий рік їх затримати?
Так. Так.